Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні дам поради на листопад місяць. Поїхали! Починати нові важливі проекти в цьому місяці можна хіба що двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада. Але це не означає, що ми з вами повинні поставити життя на паузу, впасти в анабіоз і прокинутися в наступному році, коли Марс вже буде прямим і буде допомагати стрімко рухатися вперед. Ні, звісно. Всі буденні справи та поточні ділові проекти будемо продовжувати рухати вперед навіть у листопаді. Зустрічатися з діловими партнерами, домовлятися, будувати плани на майбутнє. Хірурги будуть рятувати життя, а вчителі будуть навчати наших дітей. Отже, життя продовжується за будь-якої зоряної погоди. Але у мене на листопад все ж таки буде декілька рекомендацій. Бо на початку місяця ми ще знаходимося в аурі місячного затемнення, яке відбувається восьмого числа, а його вплив ще збережеться до одинадцятого листопада. Тому починати щось грандіозно нове поки зарано. Хоча до восьмого листопада фаза зростаючого місяця. Тут, щоб все ж таки не пропустити хороші можливості, які доля так само буде давати певним щасливчикам, варто дивитися ваш індивідуальний гороскоп, натальну карту. Бо в коридорах затемнень можуть приходити і подарунки долі. Гріх буде втратити такі можливості. Прийняти пропозицію, чи особисту, чи ділову, поїхати чи переїхати кудись, почати щось дійсно важливе, нове, таке, що буде мати ефект на найближчі вісімнадцять років. Тому такі важливі справи вирішуємо на особистих консультаціях. А я хочу особливо попередити тих, хто буде більш чутливим до подій на початку листопаду. Це ті, хто народилися з шостого по дев'яте листопада, з четвертого по восьме травня, з шостого по десяте серпня, з другого по шосте лютого, з четвертого по шосте квітня, з п'ятого по сьоме червня, з восьмого по десяте жовтня та з сьомого по дев'яте грудня.
Про місячне затемнення обов'язково поговоримо окремо. Так, буде про що поговорити. А поки загальні рекомендації цим людям: бережіть себе від помірного емоційного навантаження. Розумію, це важко, але ж крок за кроком ми маємо тому вчитися. І це не про пригнічення емоцій, ні, а про екологічну трансформацію їх. Так от, всі, кого назвала, будуть на іспиті. Зараз вже в цьому коридорі затемнень. Ви відповідаєте собі і Всесвіту на важкі для себе питання, приймаєте важкі для себе рішення. Але головне, що приймаєте. Так, життя може різко змінити хід вашої історії ще на початку листопада. Тому не будуйте стіни, ставте вітрила. Календар краси та планових операцій вже додано до опису до цього відео. Дивіться, там є посилання на мій сайт. Сторінка відкривається повільно, тому дочекайтеся повної загрузки. Важливі зустрічі та домовленості можна провести першого впродовж дня та другого листопаду до тринадцятої години за київським часом, сьомого, дев'ятого з п'ятнадцяти сорока, десятого, одинадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого з тринадцятої години та в період з двадцять шостого по двадцять восьме листопада. Утримайтесь від серйозних і важких тем в розмовах другого, третього, восьмого, дев'ятого до шістнадцятої години, сімнадцятого, двадцять третього та тридцятого листопада. Особливо виділяю період з двадцять першої сорока п'яти п'ятнадцятого листопада до двадцяти двох п'ятдесяти шести шістнадцятого листопада. Це день золотого ключика. Будьте уважні до ідей, думок, будь-якої інформації, бо вона, як той золотий ключик, відмикає потаємні двері в новий світ. Тому, якщо будете уважні навіть до випадково почутого уривку розмови десь в транспорті, знайте, то вам так само знак. Добре в цей день медитувати, шукати відповіді на свої питання. Відповідь так само може прийти у вісні. Складати нові плани на місяць будемо вже двадцять четвертого листопада вночі в нуль годин п'ятдесят вісім хвилин за київським часом. Так, листопад місяць непростий. Тут володарює Скорпіон, а це знак трансформації, переродження. Тому будьте мудрими та уважними до себе та інших.
Нове завжди народжується у муках та крові. Але кожен з нас має пройти свій шлях. Шлях випробування, який дає нам доля. Це кокон, з якого крок за кроком виходить на світ молодий метелик, що народжується із гусені. Це довгий процес, болючий, але поки метелик вилазить із кокону, в нього формуються і укріплюються крила. Іншого шляху немає. Тому бажаю всім нам якомога легших перетворень. Хай наші крила формуються сильними та міцними, бо Україна має злетіти високо. Тому терпіння, віри, надії та сподівань нам всім. З любов'ю та мудрістю крокуємо вперед до нашого світлого майбутнього. А з вами була я, Альбіна Пономаренко. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.